Продовжується у нас стерилізаційна місія котиків від фонду «Щаслива лапа». Сьогодні у нас третій день роботи. Вчора за 2 дні було прооперовано 55 кішечок. Вот тепер ми продовжуємо приймати. Ось уже перші люди приносять своїх тваринок. Наша героїчна адміністратор їх всіх приймає. Аліна у нас миє вже клітки. Після того, як ми вивезли тварин, ми миємо, дезінфікуємо і готуємо для нових. Хлопці грузять у нас тваринок на виїзд, тих, хто прооперували. Бо в нас паралельно відбувається і міська стерилізація собачок, і стерилізація кішечок від фонду Happy Paw. Собаки. Виходь. Обережно.
Ну, тобі багато дам.
Так.
Нормально все.
Так.
Нормально, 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 не нервничай.
Відлов тварин по міській програмі.